Шляхи закриття заборгованості підприємств критичної інфраструктури та забезпечення їх фінансової підтримки на дві тисячі двадцять п'ятий рік – ключові питання порядку денного, які розглянули на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. Зокрема, зосередили увагу на діяльності підприємств «Полтава Теплоенерго» та «Полтававодоканал».
З квітня місяця до початку опалювального сезону у нас напрацювався борг сто п'ятдесят мільйонів. Це додаткове навантаження на підприємство, на тариф. Дуже багато зношеного обладнання, яке вже в три-п'ять разів перевищує його розумну експлуатацію. Просили підтримати фінансування цих програм, які були затверджені раніше.
За цей рік ціна на електроенергію зросла на е, майже на три гривні за один кіловат. На наступний рік е, прогнозована ціна за е, постачання, розподіл і е, електричної енергії буде складати орієнтовно одинадцять гривень тридцять сім копійок за один кіловат. Підприємству щонайменше не вистачатиме коштів двадцять мільйонів гривень на місяць.
Члени комісії прийняли зміни до програми підтримки комунальних підприємств та погодили джерела фінансування Полтававодоканалу на наступний рік.
Ми розраховуємо на субвенцію з державного бюджету, яка должна покрити різницю в тарифах. Частково будемо виділяти гроші по цій програмі з обласного бюджету і розраховуємо на компенсацію, та, которая закладена в державному бюджеті на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, это чотири відсотки П Д Ф О, то, що должны громады давать компенсацию предприятиям теплоэнергетики і водопостачання.
Ми шукали механізми вирішення цієї проблеми так, щоб не піднімати тариф для людей, для населення під час війни. Зараз ми відпрацьовуємо програму, у нас є програма підтримки наших комунальних підприємств, от ми в неї вносимо зараз зміни. Я думаю, що за підтримки військової адміністрації ми кошти для водоканалу знайдемо.
Ще одне питання стосувалося перепідключення об'єктів критичної інфраструктури до мереж, на які не застосовуються графіки аварійних та погодинних відключень. В цьому ракурсі розглянули звернення мешканців трьох житлових будинків по вулиці Павленківська, де є перебої з водопостачанням.
В связи з проблемою постійним відключенням електроенергії трубомеханічного заводу, це дома постійно відключається вода. Найдено рішення по цьому питанню, і ми надіємося, що до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року ця проблема Полтава водоканалом, міської ради Полтави должна бути вирішена.
Крім цього, члени комісії підготували звернення до Державного агентства відновлення України про необхідність ремонту аварійних доріг.
Це і Т сімнадцять нуль п'ять, це славнозвісна дорога від Гадяча до Лохвиці, це і дорога Гадяч-Опішня. Тобто ми зараз підготували як результат звернення до агентства відновлення про е, виділення коштів і ремонт цих доріг. Є вже певні результати роботи на саме нашої комісії і спільно з бюджетною. Це відрізок ділянки Кременчук, на е, який зараз почав уже ремонтуватися за державні кошти.
Загалом члени постійної комісії розглянули дев'ятнадцять питань порядку денного.